Зупинись! Згадай українців, які віддали своє життя, військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити. Схили голову в мовчанні та згадай тих, чия кров пролилась на рідній землі.
Під прапором стояли, під прапором й спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за волю України їх убили в шалений жар тривожних днів. Дякуючи їм, ми бачимо мирні ранки і зустрічаємося з рідними. Дякуючи їм, наші діти ходять до школи та садочки. Дякуючи їм, ми маємо змогу любити, жити, дякуючи їм.
Саме дякуючи всім захисникам та захисницям, живим та тим, хто пішов у засвіти, сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою любов та повагу всім, хто боронить рідну неньку Україну.
Це день пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни. День вшанування козацької доблесті і відваги, день подяки ветеранам Другої світової, які воювали за свою землю. І нарешті це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищають кордони України.
За героїзм та патріотизм, мужність, вірність обов'язку, високу громадянську позицію та з нагоди Дня захисників і захисниць України висловлюється подяка міського голови Довганю Максиму Сергійовичу. Патичинському Олександру Віталійовичу. Потужному Анатолію Вікторовичу. Гайсановському Валерію Анатолійовичу. Бабію Миколі Олексійовичу. Степанчуку Назарію Валентиновичу. Киргану Дмитру Григоровичу. Вінніку Сергію Григоровичу. Юрковському Мирославу Олександровичу.
Недзельському Олегу Васильовичу. Безпальку Олексію Васильовичу. Алексєєву Олександру Вікторовичу. Прилипку Валерію Миколайовичу. Пясецькому Руслану Вікторовичу. Рачковському Вадиму Володимировичу. Марковичу Вадиму Івановичу. Круць Олексію Анатолійовичу. Качаловському Віталію Анатолійовичу. Пастуху Івану Георгійовичу. Сорочану Івану Петровичу. Кобзару Юрію Валерійовичу. Котузу Олегу Анатолійовичу. Вжещу Анатолію Анатолійовичу. Кожухарю Семену Володимировичу. Дудіну Сергію Владиславовичу. Маліновському Миколі Васильовичу.
Задворному Анатолію Васильовичу. Матвєєву Олександру Миколайовичу. За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність і самовідданість у справі служіння Україні, захист її суверенітету і територіальну цілісність та з нагоди Дня захисників і захисниць України вручається подяка Гафенку Олександру Леонідовичу. Лободі Роману Сергійовичу. Онуфрієву Віталію Вікторовичу. Скакуну Дмитру Романовичу. Коновалюк Еллі Володимирівні. Ковчу Владиславу Леонідовичу. Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували твої багатства, терзали твої серце і душу.
Але ми не здавались, ми йшли вперед, тому що ми українці, і ми цим пишаємось. У нас духовно багата держава. Ми співучі, щедрі, розумні, віддані, рішучі та вольові.
Вже 10 років в Україні війна. 10 років, як лунають нові постріли і вибухи гранат, де воюють і гинуть кращі сини України. На превеликий жаль, серед них є і наші земляки, які загинули, захищаючи Україну. Ми завжди будемо шанувати пам'ять про них і всіх тих, хто віддали найдорожче, що мали – своє життя за те, щоб наші нащадки жили в мирній, процвітаючій Україні. Вечоріє, вже весна. Мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скопом біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога просить сина не Забудь, щоб прийняв синочка, як удома, не забув його від неї пригорнуть. Розриває душу страх, стихнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Уже осінь, не весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Виглядає син їх у вікно, адже вся дорога батька проводжала, у душі надія ще жива. Мамо, плачучи, діти утішають.
Розриває душу страх, стихнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Ми всі молімося за долю України від малого і до старого, і просимо Господа і Пресвяту Богородицю захистити нас, захистити нашу єдину Україну. Ми маємо бути вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає нас із вами. Брати приклад із героїв і вміти дати відсіч будь-якому агресору, не шкодуючи свого життя.
Ми з вами живемо на славній землі і повинні знати і пам'ятати про славні подвиги земляків, воїнів-захисників, які сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи наші кордони від ворогів.
Українська земля полита кров'ю її синів та ворогів, земля, на якій протягом віків точилися трагічні, водночас героїчні події. Щирі молитви нашого народу в Божу допомогу, сповнені слізьми та вірою, направлені до Божої Матері, покровительки всього воїнства українського, будуть почуті. І настане довгоочікуваний мир, а наш із вами святий обов'язок неухильно дотримуватися заповідей предків, берегти здобуте і в важкій боротьбі стати справжніми патріотами молодої України.
Слава українським захисникам! Слава Україні!
А я вірю і знаю, що я до тих днів доживу і побачу країну щасливу свою наяву, що не буде кричати розхристаним криком доби. Україно моя, тільки ти до тих днів доживи.